Природа нам каже, весна йде, тепло несе. Вітаю вас, дітки, на нашій зустрічі. Доброго здоров'я, доброго дня! Хай ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне. А здорових і веселих щастя не мине. Діти, а про яку пору року я зараз розказую? Холодна, снігова, пухнаста, морозна, біла, новорічна. Так, це все про зиму. Зима, дітки, вже завершується. До нас поспішає весна. Ми вже можемо помічати, як світить сонечко, яке небо проглядає через сірі хмарки. Давайте згадаємо, хто взимку з тваринок спить? Їжачок, ведмедик, кріт. Хто з тваринок змінює шубку, а хто ні? Так, зайчик міняє на білу шубку, а лисичка не міняє. Ось тваринки, яким допомагають люди взимку. Вони дають поїсти їм сіна. А ще кому люди допомагають взимку? Пташкам, бо навколо багато снігу і пташки не можуть собі е, знайти їжу. Зима, дітки, вже завершується і чекаємо на весну. Що це, діти? До мене через віконце прилетів лист. Закручений, бачите, в трубочку таку. А давайте ми його відкриємо. Дітки, цей лист до малят. А від кого? Від весни. Цікаво, про що вона в ньому написала? В листі весна звертається до малят. Любі малята, мене затримала дорогою зла зима. Допоможіть, відгадайте загадки. До зустрічі, ваша весна. Давайте, діти, допоможемо нашій весні, щоб вона скоріше до нас прийшла. Перша загадка. З кінцем зими прийде вона. Улюблениця всіх.
І ще з кінцем зими прийде вона. Улюблениця всіх, пора року весна. Так, далі. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла. Дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла. Дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Підсніжник. Перша весняна квітка. Далі остання загадка, третя. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюду квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати. Не зустрічався з ними ти? Цікаво, про що це загадка? Про яких це братів? Три брати. А іще послухайте. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти? Це три весняних місяці. Березень, березень, квітень, травень. Брати місяці весни. А давайте з ними ближче познайомимо. Перший місяць весни – березень. Його назва пов'язана з брунькуванням берези і збиранням її соку. Другий місяць – квітень. Саме в цей час наступає пора цвітіння рослин. Пробуджуються ліси, гаї, цвітуть садки. Травень – третій місяць весни. Саме в цей місяць починає рости та зеленіти трава. Все навкруги прокидається. Зеленіють листочки на деревах, зеленіє трава, розквітають квіти буйним цвітом.
Перед нами картина. Вона має назву «Весна прийшла». За допомогою картинок, підсказок, які знаходяться навколо цієї картини, ми з вами можемо назвати ознаки весни. На картинці зображені дітки, які, які спостерігають за змінами в природі на початку весни. Тож сонечко піднімається весною все вище і вище, стає тепліше, дні стають довші. Тане сніг. Разом зі снігом, на жаль, тане сніговичок. З-під снігу ми можемо спостерігати перші квіти, підсніжники. На вулиці стає так тепло, що ми змінюємо зимовий одяг на весняний. Пташки співають веселіше, сповіщаючи про початок весни. На річках тане крига. Прилітають перші птахи з теплих країв, ластівки. Прокидаються тварини, які спали взимку. Ведмеді, кроти, їжачки. На деревах набухають бруньки. З'являються комашки та жучки. І весною, дітки, яке головне свято? Свято наших мам. Ми обов'язково їх привітаємо. Це, дітки, ознаки весни. Дітки, хоч весна вже на порозі, але ми можемо зустріти з вами небагато сніжку на землі. На землі. Як його розтопити? Так, а розтопи його яскраве сонечко. А давайте допоможемо сонечку стати ще яскравіше. Складемо його з геометричних фігур. Саме сонечко складається з круга та трикутничків. Трикутнички – це промінчики нашого сонечка. Вони, бачите, розкладені. Нам треба з вами із них зробити ціле сонечко. Що ми робимо? Приєднуємо до круга трикутнички. Почали?
Ось так, молодці. Тепер сонечко стало яскравіше і тепліше. А ще ми нашому сонечку можемо заспівати веселу пісеньку. Вийди, вийди, сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Алло? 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 Не алло. Це хто? Це Ліна чи не Ліна? Хто це? Я зараз зайнята. Ліна, ти, мабуть, ні? Алло, Лін, привіт. Я переписую відео <laughs> сьогоднішнє. Ну нічого. Ага, кажи, кажи. Ні.
Ну, дивися, ми з Танюхою спочатку кинули с- просто відео, а потім, е, ну, знаєш, щоб не було потім, що ви мені побросали, а потім і по- фотки. Я знайшла свої ще старі фотки, що я з дітьми. І Танюха теж ж записує. І я теж не записую, це моя ж самі перші. Думаю, ну, знайшла, кину. От так, тому що я теж не знаю. Я хотіла спитати, а потім думаю, не буду питати, а то поскидувала деякі, що я робила недавно. А потім то знайшла дві, дві, два заняття самих перших я записувала. Ну і що, ти і сама робила? А. Угу, угу, я поняла. Може, може, чуєш, е, не знаю, вона поки мовчить, нічого не каже. Може, завтра проведеш заняття і скинеш її. У тебе ж буде завтра, вівторок в тебе, чи коли в тебе? Ну, вона сьогодні попросила, вона ж написала сьогодні скинуть. Може, за, завтра край, крайній срок буде, і ти утром запишеш в заняття і скинеш їй фотографії. Якщо це, якщо це на самом деле так важно, щоб були діти. Ні, вона сказала, е, бачиш, вона написала, що скиньте пару фотографій ваших якихось. Да.
Може, вона завтра буде розбор робити.
І заняття. Давай, Лін, давай. Та я переписала, бо я сьогодні переписую, бо некрасиво написала там пісню. Короче, музика кричить, мене не чути, а то зараз буду переписувати. Закличку. Ні, не виходить. Ну, я не вмію ще так робити. Ну. Ну. Ага. О, да? Правила поведінки в лісі забезпечують охорону природи. Природу ми любимо і оберігаємо. В лісі не можна топтати гриби, розводити багаття, рвати квіти, руйнувати гнізда, слухати гучну музику. Обража... Не можна ображати комах та тваринок. Не можна розкидувати сміття, не можна руйнувати мурашники і не можна ламати гілки. Будь ласка, запам'ятайте всі ці прості правила і дотримуйтеся їх під час прогулянки у лісі.
Ну що ж, дітки, ми з вами сьогодні допомогли весні, і ми її чекаємо. Ми розгадали загадки, які вона загадала. Ми познайомилися з місяцями весни. Давайте ми їх згадаємо. Березень, квітень, травень. Ми з вами повторили правила поведінки в лісі під час прогулянки в лісі. Молодці! Чекаємо на нашу теплу та лагідну весну. До побачення!